Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційні новини. З вами Кожухівський Олександр. Поки триває війна, мобілізація не закінчиться, заявив Зеленський. А як вам така новина? Президента запитали, як він ставиться до повідомлень у соцмережах про те, що в Україні людей затримують на вулицях і забирають в армію. Кожен окремий випадок перевіряється сухопутними військами та Міністерством оборони, бо вони відповідають за мобілізацію. І хоча ставлення до мобілізації може бути різним, вона триває від початку повномасштабної війни. Це відповідає законодавству та умовам воєнного стану. Країна перебуває у стані війни. Саме тому у нас є мобілізація. Ми хочемо, щоб був справедливий мир, спокій і не було б ні мобілізації, ні воєнного стану, сказав він. Україна стала для НАТО як чимось на кшталт живого щита проти Росії. Країнам НАТО не потрібно було відправляти на поле бою своїх солдатів. Низка тез президента Зеленського в інтерв'ю. Україна поважає той факт, що Дональд Трамп шукає миру, але не Україна почала цю війну. Україна отримала від США зброї та іншої допомоги у сфері безпеки на суму приблизно 105 мільярдів доларів. Росія намагалася підірвати підтримку і допомогу від Сполучених Штатів за допомогою фейкових новин. На Росії відпрацювали посадовця Генштабу Російської Федерації. Карма. Вибуховий інцидент стався просто у дворі багатоповерхівок у місті Балашиха Московської області. За даними ЗМІ, вибухнуло авто, а окупанта відкинуло на кілька метрів. Окупанта чи військового злочинця. Рейтерс опублікувало текст остаточної пропозиції США для Росії та України. Видання стверджує, що саме його 17 квітня представив коаліції охочих спецпредставник Стів Віткофф. Всеосяжне припинення вогню і початок технічних консультацій між сторонами. Україна отримує гарантії безпеки від групи європейських держав і неєвропейських країн, які виявлять таке бажання. Україна має відмовитися від вступу до НАТО, але може домагатися вступу до ЄС. Територіальні питання. США де юре визнають російський контроль над окупованим Кримом, контроль РФ над Луганською областю і частинами Херсонської, Запорізької і Донецької областей США визнають де-факто. Росіяни мають піти з Харківщини. Україна повертає контроль над Запорізькою АЕС, але управлятимуть нею США. Україна повинна отримати свободу судноплавства Дніпром і контроль над Кінбурнською косою. Економічний блок санкцій проти РФ, запроваджені з 2014 року, мають бути зняті. Після цього можлива співпраця США та Росії в енергетиці та інших сферах. США та Україна укладають угоду про корисні копалини. Забезпечується повне відновлення України й отримання нею фінансових компенсацій. У Чорному морі арештували судно тіньового флоту РФ, яке вивезло з Криму награбоване українське зерно. Корабль затримали у внутрішніх водах Чорноморської акваторії України. За даними правоохоронців, наприкінці 2024 року суховантаж вивіз з порту Севастополя 5 тисяч тонн вкраденого української пшениці. Незаконний рейд здійснювали під прапором однієї з країн Азії. Про цей інцидент ви точно чули. Північнокорейська ракета в Києві забрала життя цілої родини. Трагедія, яка має змусити світ прокинутись. 24 квітня Росія завдала чергового ракетного удару по Києву. Ракета, випущена по цивільному житловому будинку у Святошинському районі, була північнокорейською. Як повідомив президент Зеленський, у її складі щонайменше 116 компонентів із-за кордону, більшість з яких вироблені, як ви думаєте, де? Звісно, в США.
Це не просто тривожна аналітика, це реальна трагедія, яка забрала життя людей, з якими ми працювали і товаришували. Наша колега Дар'я, яка працювала бариста у кав'ярні на столичному ринку, втратила частину своєї родини. У ту ніч ракета влучила просто в дім, де жили її мама, тато та 17-річний брат Данило. Всі вони загинули. Молодшу сестричку дивом врятували, вона зараз у лікарні. Ще один брат живе в іншому місті. Усі вони залишились без батьків і брата, і, звісно ж, без житла. Його однокласники годинами чекали біля зруйнованого будинку з надією на диво, але дива не сталося. Їхній батько Олег Миколайович Худя, якому ми постійно надсилали гуманітарну допомогу завдяки вам, тому що ви сприяли донатами, служив у 61-й танковій бригаді. Він захищав Україну на фронті, а загинув удома від ракети, яку виготовили за допомогою іноземних компонентів. Це не просто біль однієї родини, це наслідок бездіяльності, про яку говорить президент. Недостатній тиск на Росію та її союзників дозволяє їм завозити смертоносні ракети в Європу. Сьогодні ми можемо допомогти Дар'ї хоча б частково пережити це горе. Ми і особисто я організували збір коштів на підтримку її родини. Дар'я взагалі залишилась без житла і без родини, без батька, без матері і без свого брата. Ви можете задонатити за ось цим посиланням або за посиланням в описі мого каналу. Кожен донат – це більше, ніж гроші, це акт людяності, підтримки і сигнал «Ми разом». Дякуємо кожному з вас. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1170 живої сили, 9 танків, 3 ББМ, 72 артилерійські системи, 3 РСЗВ, 3 засоби ППО, 119 БПЛА, 48 крилатих ракет та 151 одиницю техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.